Привіт, друзі! Ви на каналі Репетитор з математики. Якщо вас цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника Олександра Істер «Математика для одинадцятого класу, то запрошую вас на сьогоднішній мій урок, тому що сьогодні з першої частини алгебри і початки аналізу, з першого розділу «Показникова та логарифмічна функція», з першого параграфу подивимось розв'язок прикладів від один шістнадцять до один дев'ятнадцять. І так, вперед! Приклади, які сьогодні ми розглянемо, стосуються уже практичного застосування показникової функції. Тобто подивимось, в яких задачках використовується саме показникова функція, де показник степеню – це якась невідома х, і можна розрахувати значення функції y, яка описується показниковою функцією. Приклад один шістнадцять. Період напіврозпаду деякого ізотопу плутонія дорівнює сто сорок діб. Визначте масу плутонія, який залишається через вісім років, якщо його початкова маса дорівнює шість грам. Щоб розв'язати таку задачу, треба згадати математичну формулу закону радіоактивного розпаду. Якраз ця формула являє собою показникову функцію, тому що деяка m від t, маса, залежить від періоду напіврозпаду і періоду, для якого визначається ця маса. Формула така: m від t дорівнює m нульове помножити на два в степені мінус t маленьке на t велике, де m нульове – це маса в початковий момент часу, t велике – період напіврозпаду і t маленьке – період, для якого визначається ця маса. Оцей період t маленьке може мінятися, і в залежності від нього, відповідно, буде мінятися і маса плутонія, яку ми визначаємо. І так, нам сказано, що період напіврозпаду дорівнює сто сорок діб, тобто t велике дорівнює сто сорок. І також нам відомо період певний, для якого визначити треба масу, це вісім років. Но оскільки t велике у нас визначено в днях, тобто сто сорок діб, то треба перевести ось цей період вісім років, t маленьке, із років в дні. Переведемо, враховуючи, що у нас вісім років, в кожному році по триста шістдесят п'ять днів, та з восьми років обов'язково два попадеться високосних, ми повинні додати день, а у нас вісім років, тобто додаємо два дні. Якщо це, це перемножити і додати два, то вийде дві тисячі дев'ятсот двадцять дві доби. Це ми перевели вісім років, тому що функції показник степеня t маленьке поділити на t велике, і у нас ці дві величини повинні бути з однаковою одиницею виміра. Отже, ми й перевели вісім років в дні. А тепер уже можемо визначити масу плутонія, використовуючи формулу, яку ми записали. Ця формула називається формулою закону радіоактивного розпаду.
І так, М маленьке, це маса плутонія, дорівнює. Початкова маса М нульове у нас шість грамів, тобто шість помножити на два в степені мінус. І Т маленьке у нас це дві тисячі дев'ятсот двадцять дві доби, поділити на сто сорок діб, це період напіврозпаду, це дорівнює. Якщо тут поділити ці числа, то приблизно це буде мінус двадцять, тобто це шість помножити на два в степені мінус двадцять, а шість, в свою чергу, ми можемо розкласти як три помножити на два і на два в степені мінус двадцять. А якщо степінь для двійочки тут якби один і мінус двадцять, то при перемноженні степені додаються, і тоді це буде три помножити на два в мінус дев'ятнадцятій степені, тому що мінус двадцять плюс один степінь дасть мінус дев'ятнадцять грамів. Тому що початкова маса у нас давалась в грамах, значить і результат маса плутонію через вісім років також в грамах. Отже, відповідь цій задачі: маса плутонію М дорівнює три помножити на два в мінус дев'ятнадцятій степені грамів. один сімнадцять схожа задача. Період напіврозпаду деякого ізотопу торія дорівнює двадцять чотири доби. Визначте масу торія, який залишиться через чотири роки, якщо його початкова маса дорівнює двадцять грамів. Згадаємо математичну формулу закону радіоактивного розпаду. До речі, ця формула є у вас в підручнику і розглянуто також приклад на використання цієї формули. М від Т дорівнює М нульове помножити на два в степені мінус Т маленьке на Т велике, де М нульове маса в початковий момент часу, нам вона задана початкова маса. Т період напіврозпаду нам також задано, це двадцять чотири доби, і Т період, для якого ми визначаємо масу плутонія, а у нас чотири роки. Період напіврозпаду двадцять чотири доби, а щоб підставити в формулу і Т велике, і Т маленьке в однакових одиницях виміру, то треба ось ці чотири роки, Т маленьке чотири роки, перевести із років в дні, щоб у нас було і та величина в днях, і та величина в днях. Якщо це чотири роки, то ми множимо чотири на кількість днів у році триста шістдесят п'ять, і один із чотирьох років завжди високосний, це триста шістдесят шість днів в ньому, то ми додаємо одиничку, тому що лише один раз серед чотирьох років на один день більше в році. І це буде тисяча чотириста шістдесят одна доба. А тепер уже визначимо масу торія, підставляючи всі значення в формулу, вони нам всі відомі. М дорівнює М нульове – це двадцять грам, тобто двадцять помножити на два в степені мінус. Далі Т маленьке у нас чотири роки, але переведені в дні, це тисяча чотириста шістдесят один поділити. Період напіврозпаду – це двадцять чотири доби, тобто двадцять чотири дні поділили, дорівнює. Якщо поділити в степені, то приблизно це буде мінус шістдесят степінь, тобто двадцять помножити на два в мінус шістдесятій степені дорівнює. А тепер розкладемо ще двадцять, це як п'ять помножити на чотири, а чотири – це два в квадраті. Тобто це п'ять помножити на два в квадраті помножити на два в мінус шістдесятій.
А ось тут при множенні два в одній степені на два в другій степені додаються, тоді це треба два додати мінус шістдесят, це буде мінус п'ятдесят вісім нова степінь. Отже, в результаті вийде п'ять помножити на два в степені мінус п'ятдесят вісім грамів. Відповідь: маса торія М маленьке дорівнює п'ять помножити на два в степені мінус п'ятдесят вісім грамів. Отже, ми визначили масу торія, яка залишиться через чотири роки, знаючи початкову масу цього торія двадцять грам. І використовували ми показникову функцію ось таку m від t, яка залежить якраз від t маленького, від певного періоду, для якого ми і розраховуємо цю масу. Наступні дві задачі будуть стосуватись також використання показникової функції, але для визначення тиску повітря. І так, задача один вісімнадцять. Альпіністка, яка піднялась на висоту аш один вісімсот метрів, визначила, що тиск повітря пе один сімсот міліметрів ртутного стовпчика, яким буде тиск повітря на висоті аш два тисяча двісті метрів за тієї самої температури. Зрозуміло, що чим більша висота від рівня моря, тим тиск менший. І взагалі ви можете підглянути в своєму підручнику, що відома формула, відомо, що тиск пе два можна обчислити за барометричною формулою. Вона записується таким чином. пе два дорівнює пе один помножити нуль цілих і після нуля вісім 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 шість в степені аш два мінус аш один, де відповідно аш один і аш два висоти в кілометрах, і для цих висот у нас пе один відомий, а пе два невідомо. Тобто таким чином можна, знаючи аш один, аш два і пе один, визначити пе два. Тобто це показникова функція, тому що, дивіться, аш один і аш два – це висоти, які у нас фігурують як показник степеня, і від них залежить відповідно пе два. Так от, що ми знаємо в цій задачі? пе один у нас сімсот задано, аш один переведемо в кілометри, це вісімсот метрів, це нуль вісім кілометра, аш два – це тисяча двісті метрів, це один і два кілометра. І підставимо ці всі дані в рівняння залежності. То ми маємо пе два дорівнює сімсот помножити на нуль цілих вісім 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 шість в степені, віднімаємо аш два один і два мінус нуль вісім, тобто це буде в степені нуль чотири. І якщо порахувати, це буде шістсот шістдесят сім цілих шістсот дев'яносто дев'ять. І е, одиниця виміру тут буде така ж, яка і для пе один, а це міліметрів ртутного стовпчика. Тобто в відповіді ми і напишемо, що тиск на висоті уже новій аш два тисяча двісті метрів буде пе два шістсот шістдесят сім цілих шістсот дев'яносто дев'ять тисячних міліметрів ртутного стовпчика.
І ще одну задачу розглянемо. один дев'ятнадцять. Група альпіністів та альпіністок розбили базовий табір на висоті аш один сімсот метрів і визначили, що тиск повітря на цій висоті становить пе один сімсот три міліметри ртутного стовпчика. Яким буде тиск повітря на висоті аш два тисяча шістсот метрів, на яку піднялася група для встановлення прапора України, якщо температура за час підйому не змінилася? От якщо температура не змінюється, то використовується формула барометрична, яка може розрахувати тиск пе два, знаючи тиск пе один і висоти в кілометрах аш два і аш один. Ця формула записується таким чином. пе два дорівнює пе один помножити на нуль цілих після коми вісім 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 шість в степені аш два мінус аш один, де аш один і аш два – це висоти в кілометрах. Но це якщо температура під час підйому не змінюється. пе один у нас становить сімсот три, аш один в кілометрах сімсот метрів, тобто нуль цілих сім кілометра, аш два тисяча шістсот, тобто один і шість кілометра. Підставимо ці значення в рівняння залежності, маємо пе два дорівнює сімсот три помножити на нуль кома вісім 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 шість в степені аш два це один і шість мінус нуль цілих сім, тобто це буде степінь нуль цілих дев'ять десятих, отримаємо шістсот тридцять дві цілих сто вісім тисячних, а вимірюється цей тиск в відповідно міліметрах ртутного стовпчика, бо ми якраз брали пе один в міліметрах ртутного стовпчика, множили на певне число і в результаті маємо також відповідь, що тиск на новій висоті тисяча шістсот метрів пе два дорівнює шістсот тридцять дві цілих сто вісім тисячних міліметрів ртутного стовпчика. Ось такі на сьогодні задачі. Дякую за увагу. Ми з вами подивились прикладне застосування показникової функції. А якщо вас цікавить відео про показникову функцію, то дивіться інші мої відео на каналі і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові і нові розв'язки задач, а також нові і нові відео з теорією. Буду рада, якщо поставите лайк, це допоможе моєму каналові просуватись далі. Все буде Україна!